Протягом минулої доби ворожих ударів зазнали чотири населені пункти Харківської області. Зведення від О В А.
Внаслідок обстрілу в селищі Ківшарівка Куп'янської громади постраждав сімдесятитрирічний чоловік. Також медики надали допомогу п'ятдесятип'ятирічному чоловіку, вісімдесятичотирирічній жінці, які постраждали внаслідок обстрілу селища Куп'янськ-Вузловий Куп'янської громади першого грудня. Ворог активно застосовував по Харківщині різні види озброєння. Один КАБ, три Б П Л А типу «Герань-два», шість Б П Л А тип встановлюються. Пошкоджено та зруйновано об'єкти цивільної інфраструктури. У Куп'янському районі в селищі Шевченкове пошкоджено автомобіль. У Харківському районі в селищі Слатине пошкоджено ферму. У Чугуївському районі в місті Чугуїв пошкоджено два багатоквартирні будинки, два автомобілі та підприємство. Транзитний евакуаційний пункт у Лозовій за добу прийняв сімдесят сім людей. Залишилися тридцять п'ять людей. Всього від початку роботи в пункті зареєстровано тринадцять тисяч дев'ятсот сімдесят шість людей.
Рятувальники звітують, протягом доби здійснили двадцять чотири оперативних виїзди.
На Харківщині рятувальники Де Ес Ен Ес залучались до гасіння однієї пожежі, спричиненої ворожими обстрілами в Куп'янському районі області. Внаслідок обстрілу у селищі Шевченкове на території приватного домоволодіння горів автомобіль на площі пожежі шість квадратних метрів. Вранці третього грудня внаслідок побутової пожежі було врятовано десять людей. Також один чоловік постраждав та одна жінка загинула. Подія трапилась в індустріальному районі міста Харкова. Горіли домашні речі у житловій кімнаті на площі п'ятнадцять квадратних метрів. Піротехнічними підрозділами Де Ес Ен Ес вилучено та знешкоджено сорок дев'ять одиниць вибухонебезпечних предметів.
За даними Генштабу Зе Ес У, на Південно-Слобожанському та Куп'янському напрямках тривають боєзіткнення.
На південно-слобожанському напрямку наші війська зупинили п'ятнадцять атак противника в районах населених пунктів Приліпка, Стариця, Синельникове, Вовчанськ та у бік Ізбицького і Колодязного. На Куп'янському напрямку вчора відбулося вісім атак загарбників. Наші оборонці відбивали штурмові дії противника у районах населених пунктів Сеньківка, Петропавлівка, Піщане та Нова Кругляківка.
Марія Соловйова, Дмитро Нгуєн та Ігор Мікенін. Харків. Новини.